Доброго дня, шановні мешканці нашої громади. Минулий тиждень, на жаль, знову був дуже тривожний. Постійні повітряні тривоги, затяжні і короткі. Але ми маємо розуміти, що це попередження кожному з нас, щоб ми встигли піти в укриття або у безпечне місце. Адже ми ніколи не знаємо, який підступний план цього разу підготують для нас рашисти. Їхні дії дуже тиснуть на психіку. Ну, але заради нашого майбутнього ми, ми маємо триматися і вірити в краще. Завдяки силам протиповітряної оборони Южненській громаді обійшлося без трагедій та страшних наслідків. Ви знаєте, що багато проблем сьогодні виникло в нашому регіоні, Одеському регіоні. Слава Богу, у нас це все обійшло. Будемо надіятися, що так буде і в подальшому. Сподіваюся, що така стабільна ситуація в нас буде постійно. Ми віримо в перемогу і віримо в наші Збройні Сили України. На жаль, війна все ж триває і практично щотижня ми проводимо в останню путь наших воїнів-земляків. На минулому тижні на щиті повернувся Віталій Горбачов. Він героїчно загинув, боронячи нашу державу, боронячи наше життя. І вічна пам'ять, і слава Віталію, і доземний уклін кожному, хто зараз знаходиться на передовій, хто зараз воює. І хочу зробити таке звернення, шановні южниці, я звертаюся до вас з закликом про гідне вшанування наших полеглих бійців. На жаль, на останній церемонії поховання зібралося мало людей. Я був дуже розчарований, це наш святий обов'язок гідно провести в останню путь бійця, який ціною власного життя забезпечує нам е, цей день. Я розумію, що у всіх робота, різні справи, та й погодні умови зараз не найкращі. Але щоразу, коли у день жалоби ви сидите вдома через негоду, згадайте, в яких умовах перебувають наші бійці. І я дуже вас прошу залучатися до, по можливості до кожного. Тепер щодо робочих питань. На минулому тижні відбулося засідання виконавчого комітету та сесії Южненської міської ради. Розглядалися різні питання, сесія була непроста, робили, ми робили багато перерви. І ми розглядали питання життєдіяльності громади, були дискусії між депутатами. Основне питання це було бюджет.
Нашого міста я говорив і говорю завжди про те, що основна задача депутатів, які обрані жителями, це затвердження бюджету на наступний рік. І всі, хто мав можливість, всі, хто хотів, вони бачили, ви бачили в прямому ефірі, а також мож, можна було переглянути і запис. Хочу пояснити ситуацію, яка склалася щодо перейменування нашого міста. Ми проводили громадське обговорення, щоб врахувати думку мешканців. Тоді більшість, майже вісімдесят відсотків южненців, проголосували за звичайний переклад на українську мову, тобто за назву Південне. дев'ятого листопада на сесії депутати внесли пропозицію надіслати листа до Національної комісії, щоб дізнатися, чи можна виключити Южне із списку на перейменування. Як я і прогнозував, я про це говорив не один раз, що це неможливо. І от у п'ятницю нам вже надійшла офіційна відповідь, але тепер питання наступне. Депутати, ну, відповідь прийшла, що ми можемо назвати Південне. Южне не буде, ми не можемо, скажімо, виключити Южне із списку. Але тепер питання наступне. Депутати на крайній сесії не підтримали жодну представлену назву. Жодну, я підкреслюю. Це нехтування волевиявлення мешканців міста, яке продемонстрували депутати. Три представлені назви, які запропонували мешканці, це Південне, Порта Ненталь та Аріана, не набрали відповідну кількість голосів. Тепер доля нашого міста, тобто назва міста, залежить уже не від нас, не від жителів нашої громади, не від депутатів, а від рішення Верховної Ради. Я, ми дамо, напевно, до Верховної Ради пропозицію хоча б наш, нашої комісії, групи, яка працювала над, над назвою. Але це не є основа для прийняття назви нашого міста. Так що будемо чекати рішення Верховної Ради. Протягом минулого тижня я приймав е, участь в декількох заходах, зокрема у засіданні виїзної колегії районної військової державної адміністрації, яка відбулася в місті Біляївка. І основним питанням також було питання про бюджет на двадцять четвертий рік Одеського району. Крім того, п'ятнадцятого грудня особисто взяв участь у засіданні членів Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України, і сам президент проводив цей захід. Розглядалося питання щодо розвитку та перспективи розвитку органів місцевого самоврядування, ну і в цілому питання, які виникають на рівні держави.
У нас на цьому тижні відбу-, відбудеться засідання виконавчого комітету Южненської міської ради, адже є нагальні питання, які потребують негайного розгляду. Процес, як завжди, транслюватиметься у прямому ефірі і буде в записі, всі бажаючі можуть познайомитись, ознайомитись. Також стартує останній робочий тиждень у навчальних закладах громади перед зимовими канікулами. Тож я бажаю учням наснаги, терпіння, щоб завершити півріччя з хорошими результатами та піти на відпочинок. В цілому у нашій громаді на цей час усе в штатному режимі, всі працюють, продовжуємо працювати задля нашого майбутнього. Ось така інформація на цей час. Дякую всім за увагу. Слава Україні і до зустрічі!